На Шосткинщині в одному із сільськогосподарських підприємств, створених працьовитою родиною, ввели в експлуатацію збудовану з нуля товарно-молочну ферму. Відвідав новий комплекс і депутат Верховної Ради України Ігор Молоток. Як розповідають аграрії, планували завершити всі роботи протягом року. Однак війна внесла свої корективи. Наразі на підприємстві утримують близько п'ятисот голів великої рогатої худоби, дійних корів близько двохсот. Найближчим часом мають розстелитися ще вісімдесят. Загалом комплекс розрахований на двісті шістдесят п'ять корів та двісті шістдесят п'ять телят. Тут мінімізовано людську працю. Корм підгортається коровам автоматично. Прибирання також автоматизовано. Дояться корови на спеціальній доїльній роботизованій станції. Люди тут задіяні тільки для контролю за роботою техніки. Коротку екскурсію новим комплексом провів голова фермерського господарства Олексій Дзюба.
Максимальна роботизація, максимальна, бо від людського фактора багато чого залежить. Чого станція випойки, то що там треба температура була, щоб була тридцять чотири градуси, не тридцять п'ять, не тридцять три. Все, це тільки може забезпечити машина. Тут а, штори, вони метеостанція. Там є вони датчик на температуру, як у сараї буде менше чи більше сімнадцяти, вони відкриваються. А ззаді, якщо боковий вітер здоровий, вони закриваються, і як дощ іде, вони теж закриваються, щоб вода сюди не попадала.
Корми для корів теж власного виробництва, збалансовані, корисні, їх намішує спеціальний міксер. Автоматично надходять до тварин.
А тоді проїжджає кожні дві години підгортач, тут його побиті магніти, ось десь так звернуть увагу. І він, поки корму багато, він йде максимально далі, скільки йому дають магніти, а тоді з кожним переїздом, десь там після шостої години вечора, починає підсовувати, підсовувати ближче, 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 ближче коровам.
Тому що людину не треба держати. Сам їздить, сам під.
Тож воно, як у других господарствах, заїжджає трактор, цепляє колесо, ну трактор десь їздив там по землі, ще десь, заносить пісок. Цей у закритому приміщенні їздить, нічого на себе не нацепляє.
Справжня гордість господарів – надсучасний роботизований зал для доїння на чотири місця. Техніка сама визначає і час доїння, і жирність молока, і його кількість. Отримане молоко одразу надходить до охолоджуючого танкера. Якщо ж на доїнні проблемна тварина, то молоко не потрапляє до загальної ємкості, а зливається геть. Таке ставлення до своєї справи забезпечує і якість, і кількість молока, яке підприємство постачає на різні переробні молокозаводи.
Вже в нас на дитяче питання молоко проходить. Все, у нас і по соматичних клітинах десь буває навіть сімдесят шість, шістдесят сім, до ста при нормі триста. У нас же ж очистка води, обладнання миється очищено через осмос. Вода така, що бутильована, бутильованою водою миється.
Дбайливі аграрії на досягнутому зупинятися не збираються. У планах ще багато чого.
Закінчимо цей, Зробимо благоустрій території, технологію трошки ще поправимо. Далі будемо нове будувати.
Народний депутат щиро вражений новозбудованим комплексом. Говорить, такі працьовиті, закохані в свою справу люди – основа майбутнього України. Нардеп подякував аграріям за їх самовіддану працю у такий важкий час.
В той час, коли йде повномасштабне вторгнення, сучасне підприємство не тільки не припинило свої, свою діяльність, але і ще й нарощує, розвивається і ставить такий сучасний комплекс. Ми бачимо, що який допомагає дати не тільки якість, але й кількість молока і молочних продуктів. Це показник, це показник того справжнього українського господаря, який від батька до сина передає любов до землі, любов до спільної роботи. Це показник українського господарства, де, за, за яким майбутнє нашої країни. І спільно, звичайно, кожен на своєму місці, ми рухаємось до нашої перемоги.
Як розповідає Дмитро Дмитрович, такі конструктивні зустрічі дуже корисні для них, як для аграріїв, і вони є своєрідним стимулом наполегливіше працювати далі.
Ігор Федорович приїжджає, це вже третій раз ми зустрічаємося. При сьогоднішньому спілкуванні знайшли спільні точки по опаленню, по роботі котлів, по пелетах, по технології виробництва, по використанню їх. Ну, я думаю, це, я не знаю, чи двостороння це вигода, але нам це спілкування дає багато. І тим більше це як стимул для того, щоб ми далі розвивалися, росли, будували нові плани.